тринадцята тридцять, час новин на телеканалі ЮА Черкаси, у студії Анна Іщенко, мовою жестів Галина Абраменко. Жителі Сміли сьогодні о пів на дванадцяту перекрили виїзд із міста в напрямку Знам'янки. Люди вимагають відставки міського голови Віктора Федоренка і хочуть, щоб їм перерахували січневі платіжки за тепло. Зі слів нашої кореспондентки Тетяни Недбайло, яка перебувала на місці події, участь в акції взяло два десятки осіб. Люди стояли годину і розійшлися. Більше інформації в випуску о сімнадцятій. Тіло чоловіка з вогнепальними пораненнями виявили сьогодні у Черкасах. Дзвінок надійшов патрульним о десятій годині ранку. Про це журналістам Суспільного повідомив речник Головного управління Нацполіції області Дмитро Грищенко. З його слів, на місці події нині працює слідчо-оперативна група, обставини смерті чоловіка з'ясовують.
Можу підтвердити тільки те, що там дійсно повідомлення йшло про вбивство. Повної інформації немає, щоб вам дати вичерпний коментар.
Черкаські пляжі готують до купального сезону. Про це журналістам Суспільного повідомив заступник директора комунального підприємства «Дирекція парків» Андрій Куча. Нині територію прибирають і відновлюють піщаний покрив. Якими пляжі будуть влітку, дивіться в наступному сюжеті. Черкащанин Сергій Чебиряк щоліта відпочиває біля Дніпра. Сьогодні підійшов подивитися на реконструкцію Казбетського пляжу. Нам розповідає про переваги цього місця відпочинку.
Потому что многие приезжают даже.
Приїздять люди навіть з Одеси. Вони дуже задоволені. Ніколи не бачили цей пляж, але він їм сподобався. Тут є безкоштовні лежаки. Ніхто не розпиває алкогольні напої, палять у відведених місцях. Тобто тут безпечно, можна так сказати.
Пляжні території відновлюють поступово, розповідає начальник п'ятої дільниці відділення пляжів Володимир Сухомудренко.
На даний момент тут проводиться якраз чистка самого берега і підйом піску на гору, той, який за сезон зійшов вниз. Дніпро забирає своє, і Дніпро, треба в нього забирати своє, класти його назад. По-перше. По-друге, міняються фарватери і з'являються нові ями, які вони не є великі-невеликі, але вони з'являються. І на даний момент от ми вирівнюємо всю акваторію пляжу, скажімо так, хоча б в тій мірі, що підлягає техніці безпеці при купанні.
Чоловік говорить, щороку містяни псують майно, яке встановлюють комунальники.
У нас процентів тридцять людей, які, наприклад, ходять от на Казбетський пляж, вони дикуни. Реально дикуни, тому що вон свіжі лавочки, свіжі зонтики, хтось хоче залишити свій автограф, хтось хоче там витягти якусь соломинку, хтось хоче щось зламати на пам'ять, відламати. І, в принципі, От на зараз і буде вестися вся реконструкція, погода дозволяє, і ми заново будемо відновлювати те, що було втрачено, в тому числі і за зимовий період.
На балансі комунального підприємства «Дирекція парків» чотири пляжі, каже заступник директора Андрій Куча. Реконструкцію міських прибережних зон проводять щороку. Два пляжі повністю вкомплектовані – це Митницький і Казбецький. На їх реконструкцію із міського бюджету спрямували сто п'ятдесят тисяч гривень.
Кошти от виділені нам на даний момент сто п'ятдесят тисяч. Це в бюджет був проголосований цього року в загальному фонді з природоохоронного фонду сто п'ятдесят тисяч. От зараз ці кошти якраз і будуть витрачені на оці відповідні процедури. Це поглиблення річки і нагортання піску.
Цього року дирекція парків планує відкрити ще один пляж у Черкасах поблизу парку «Сосновий бір».
Цього року плануємо по тій же самій системі, як і на пляжі Казбецькому, на Митницькому, встановити там пергали, встановити лежаки, зонтики, роздягальні додаткові, щоб людям туалети комфортні, щоб людям покращити якість і умови перебування на пляжі. Тобто цього року плануємо ще зробити пляж Соснівський.
Зі слів Андрія Кучі, реконструкція пляжів триватиме до червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Анна Іщенко, Максим Шевченко. Новини. Фатинові торбинки, які можна використовувати як альтернативу поліетиленовим пакетам, виготовляють черкащанки – бабуся та онука Олена Кириліна і Мирослава Михлик. Два тижні тому пошили першу, нині таких торбинок двадцять чотири. Як створюють сумки, розповість Дар'я Шевченко.
Ось така торбинка може вміщувати в себе до двох кілограмів ваги. Вона може слугувати своєму власнику більше року.
Для того, щоб виготовити отаку торбинку, треба фатин. Фатин ми купляємо остатки, обрезки, значить, вони трошки дешевші. От. Ну, з, з, з определенного качества, щоб не дуже тяглося. От. Розміри. Ми вже так опрашуємо людей, знайомих, які, кому які розміри.
Першу свою торбинку Олена Кириліна зробила два тижні тому. Зі слів жінки, такі сумки менше шкодять довкіллю, ніж поліетиленові.
Ми ж в Європу стараємося <laughs> піти, а там уже пішло таке, значить, що це дуже загрязнює екологію нашу, ну і це правда. Дуже, от у нас якраз мусорка під вікном, то хто-хто, а ми дуже хорошо бачимо, що дуже багато літає пакетів, як, як вітер.
В кожну торбинку ми кладемо малесеньку листівочку як невеличкий подарунок, щоб було людям приємно.
Десятирічна Мирослава Михлик доповнює сумки власними листівками. Пояснює, чому називають свої сумки торбинки-мандаринки.
Оскільки зазвичай всі торбинки ми клали мандаринки, то так от і вийшла назва торбинки-мандаринки. А логотип просто Ну, дібрали до назви. Я хочу намалювати на цій листівочці швейну машинку, тому що бабуся моя майже весь час на ній проводить. А поруч біля швейної машинки висить картина, на якій намальовані я і мій брат. Вона каже, що ми є е, натхнення.
Зі слів мами дівчинки Тетяни Ковальчук, такі сумки можна використовувати багаторазово, і вони зручніші, ніж поліетиленові пакети.
Ці торбинки, вони в сумці займають зовсім такий малесенький шматочок, дуже легкі. І взагалі я, наприклад, вже так на автопілоті, я їх використала, прополоскала, посушила на батарею, завтра кладу в сумку і йду з собою, це дуже зручно.
Сумки бабуся та онука продають. Інформацію про вироби Мирослава поширює через сторінку в соціальній мережі мами. Каже, вже продали половину таких сумок. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини.
Чемпіонат міста з футзалу дитячої ліги завершився у Черкасах. На паркеті спеціалізованої школи номер вісімнадцять учора змагалися двадцять три команди у двох вікових категоріях дві тисячі десятого та дві тисячі дев'ятого років народження. Протягом трьох місяців футзалісти виборювали медалі змагань. Хто став переможцем першого дитячого турніру, знає Олена Нечитайло.
Остання гра у дитячій футзальній лізі. На паркеті грають гравці дві тисячі десятого року, яких вибрали із чотирнадцяти черкаських колективів. Вони виступають за команду Dream Team. Суперник з ДЮСШОР «Чайка-один». Першими відзначились у рахунку гравці «Чайки». Рахунок до перерви три нуль. У другому таймі команда Dream Team забила у ворота переможців турніру один раз. Суперники з ДЮСШОР «Чайка-один» переважали та завершили матч з рахунком п'ять один.
Спочатку було складно, а потім легше. Не виходило в мене грати в атаці, а виходило в захисті. Гарні емоції. Я був радий, коли ми зайняли, ну, тільки що зайняли перше місце. Я був радий.
Играем хорошо, пасуємося. Якщо заб'ють гол, то не обіжаємося. Передачі не виходили, углові виходили.
Срібні нагороди цьогоріч вибороли гравці ДЮСШ Дніпро вісімдесят один, бронза у команди «Атлетік три».
Ми тренувались е, у, за, е, у футзалі також, І тренер нам казав, що треба е, більше старатися і більше хотіти, щоб е, зайняти перше або друге місце. Ми змагалися з командами, ми виграли, ми виграли е, одинадцять ігор і дві, і дві ігри програли.
Тетяна Пономар розповідає, не пропустила жодної гри свого сина.
Кожну гру вболівали, завжди аплодували, кричали, підтримували наших дітей. Були такі ігри, коли, ну, насправді я не знаю, що відчуває мама Рональдо, коли він і забиває, але коли твій син в полі і в нього щось там виходить, він підкочує м'яча до, до воріт, це насправді дуже така шалені такі емоції, шквал емоцій. Ну, тобто все по-дорослому, хоча футбол дитячий.
двадцять три команди були розподілені на дві групи, які грали за коловою системою протягом трьох місяців та у підсумку визначили переможців турніру, каже організатор змагань Павло Скворцов.
Якщо говорити про початок і кінець змагань, рівень, скажу відверто, зріс, тому що на початковому етапі перші десь три тури дітки навіть не розуміли багато чого, не розуміли, що від них вимагають їхні тренери, не розуміли, що кажуть судді, але якщо вже дивитися на кінець змагального періоду протягом трьох місяців, ще раз кажу, були змагання, то можемо побачити, що рівень виріс. Дійсно, діти вже знають, що від них вимагає тренер, що від них вимагає суддя. І тому що дуже приємно, що рівень за три місяці значно зростає.
Зі слів організатора турніру Павла Скворцова, дитячу футзальну лігу планують провести і наступного року. Олена Нечитайло, Федір Коцаба. Новини.
Наразі це всі новини. Більше дивіться о сімнадцятій годині. До зустрічі.